Вітання, друзі! Відеогляд подарунку номер 13. Називається він "Золота різдвяна казка". Тут 1,5 кг класних гарних відбірних цукерок на різний смак. Ви можете бачити тут і монблани, шоколадна ніч, ліщина, маршмеллоу, метеорити від аметисту, шарми з різними наповнювачами. Є також диво коконат, чорнослив в шоколаді. Подивіться, скільки тут красоти. Ось, контік один. Весь цей асортимент Жувіленд, теж любимчик багатьох як дорослих, так і дітей. Ранкова зірка. Тут зібрані найсвіжіші цукерочки різних фірм, різних українських виробників. Дата виробництва цукерок буде жовтень-листопад поточного року. Буде все надзвичайно свіженьке. Також нагадую, що доставка по Україні в нас безкоштовна при замовленні від 4,5 тисячі гривень. Тому можете користуватися собі цією можливістю. І на вибір маємо на цей номер декілька упаковок. Ось така велика, гарна з ручкою. Такого взірця. Наявність тої чи іншої упаковки уточнюйте у менеджера при замовленні. Якщо у вас є бажання скласти індивідуальні калькуляції, у вас велика кількість подарунків, звертайтеся індивідуально до наших менеджерів. Допоможемо. До зустрічі на замовленнях. Ваша унікальна цукерочка. Буде все смачно!